Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас обзор на нове абнавлення в Тока Бока. Як ми бачимо мір, нам дали новий мір. Він такий, там бачимо поїзд їде, машини, ну, як звичайний мір, тільки він багатоповерхові будинки, в які ми, звісно, не можемо зайти, тому що це так, як для того, щоб він не виглядав пустим. Заходимо і давайте виберемо місце, ну, нехай буде отут, щоб вам було видно. Ми домик, новий домик, він виглядає. Він двохетажний, дерева, балкончик, ну, звичайна вулиця. Давайте ми його побудуємо. Я думаю, що це відео буде велике, таке довге. Заходимо на перший поверх. Я вибачаюсь за відео, деякі відео у мене є, і я замітила, що там не було звуку, а я коли монтажувала, не додивилась, що там немає звуку, і більшість відео на моєму каналі, ну, я не знаю, там три або чотири, без звуку. Ну, або є, а половину відео є звуком, більше половина без звуку. Як щось я вибачаюсь, тому що я вже їх загрузила і <laughs> зараз не можу їх той, ну, удалити, тому що це дуже много труду, і якщо я все удалю, це, ну, я просто вже не хочу удаляти. Так, ми зайшли. Е, <laughs> я не знаю, давайте візьмемо мою ос. Ой, вона тут той. А, бачимо вулицю. Тут, кстати, парковка для машин може бути. Ну, у нас тут нема машин. Проходимо далі. У нас тут така прачечна, от дві, дві машини, і, напевно, сушка, і одна стиралка. Це, напевно, стиралка, на горі сушка. Ну да. А, а може і наоборот. Далі тут є вот такі, це монетки. Не знаю для чого. А, це для тої. Да. А, от така штучка. Проходимо далі. І тут є гараж, можеш його закрити. Далі проходимо. А, ліфт. Давайте пройдемо далі, потім вернемося до ліфту. А, і тут теж такий як гараж. Тут можна зробити якийсь магазинчик, докрити. Ну, ну або спортзал. Ну, щось буде. Теж така вулиця, класний домик. Перший етаж. Заходимо на другий поверх. Ліфт у нас звичайний. А тут ще всякі різні замітки. На другий етаж піднімаємося.
Ми піднялися на другий поверх. А зразу в нас такий, як коридор, під'їзд, вхід. Тут два крючки, можна буде повісити всякі там поштовий ящик або ключі, ну, щось типу того. Двері докриваємо. Ми заходимо в квартиру. Ой, в мене щось таке зависло. Я знайшла вже баг. Доці, коли докриваю ці двері, то персонажа не можу взяти. Дивіться, я батько беру, все. Докриваю двері, кладу його тут, і він не береться. Закриваємо, і він береться. Тому вже той. А ми заходимо, зразу тут стоїть така шафа, давайте ми докриємо. А, тут стоять е, доска для прасування, всякі средства, е, пилосос. Е, вот така швабра, де можна чихати, мити підлогу. <laughs> Нам цього не хватало в тоці. Ведро, е, типу воно зразу видушує чи що. Ну і така, щоб збирати павутину. Штучка. А в нас в тоці є павутина. О, бачите? Можна підмітати. О, все пропало. Я не знала, що таке може бути. А, так. Ну, у нас просто тут коридор, далі така кімната з обоями мішка, дуже мила кімната, під мій образ сьогодні підходить. Далі проходимо, і в нас велика-велика кімната. А, можна її розділити на дві-три часті. І тут балкончик. Невеликий балкончик, ну, з нього дуже гарний вид на парк. Так, проходимо далі. Велике вікно. І ще такий, типу, маленький є коридорчик, і тут кімната. Ну, просто кімнатка маленька. І тут велика вже кімната. Ну, більше, ну, така середня в цьому домі. І відти теж вид на парк, на будівлю і магазини. Ну, така звичайна комнатка. Давайте ми перейдемо переглядати наші меблі, будемо дивитися тутка. А, давайте почнемо спершу з стін, ну, або з підлоги. А, чесно, я не скачувала прошле обновлення і не знаю той, ну, такі, які я бачу, що нові. Ну, от це в мене не було ще підлоги цієї. А, от це в клітинку і от це коричневе. У мене не було такого, тому що я не скачувала прошле обновлення. А, дальше. Стіни у нас стали такі з мішку. А, сині з нотами. Коричневі в цеглу. Ну, от такі. І оці такі в різні там точки і так далі. Переходимо в спальню. А, нам дали таку, таке ліжко, звичайне, одно для одного і для двох біле. А тут нам дали простий столик і от таку, теж типу така стіла, тумбочка, ну і от таке.
І не знаю, чи було це. Ну, у мене є ще такі. Зразу поясню, тому я не скачувала прошле, я, я граю на взломі і скачую обновлення через три там, а, місяць, ну, раз у три місяці, раз у два. Е, і можу не знати, які сьогодні, можу щось перепутати і сказати то, що, типа, той було, ну, прошле обновлення у мене було, типу, там з готелем, і от я показую ті, кажу ті, які в мене, типа, ще не були. А, такий душ, він звичайний, тільки знизу така перегородка. Е, всякі плями. Ну, от така тріщина, така. Тут вода є, типа, від води всякі крякси можна стіну. Е, туалет. На, ну, простий такий пі... А, да, він не підвісний, я думала, він підвісний. Е, він такий знизу заокруглений, типу. Ну і умивальник у нас от такий підвісний. Дзеркало. Нам дали дуже гарне дзеркало, воно в повний ріст на такій підставці. Ну і біле. Звичайно. Тут у нас нема... Ні, нам дали отаке мило. Миле. І тут нам дали стиралку, от ведро, швабра, така, різні средства пос... для посуду, такі різні, ну, усе, що для уборки. Давайте ми відійдемо. А, і на кухню. На кухні нам дали холодильник і такий автомат. Холодильник такий милий. Я люблю все-все-все миле. Столики нам дали, ну, отакий, ну і різні там принадлежності. Я думаю, що це буде друга часть обзору на це обновлення, тому що у мене вже не поміщає. А, вот а, вафельниця, тостер білий. Вот така штука, не знаю для чого. А, чайник, я не знаю, чи він... Та електрочайник. А, рецепти, які ми з вами в якомусь відео попробуємо. І електрична плита. І кофемашина. Переходимо до продуктів. Тут у нас тільки якась от така каша чи що. Ну, якась їда. Напитки. Вот такий напиток і все. Столові прибори ми всі подивили. Стуля нам дали от такі два. Один з, щоб можна було припертись, другий без. І кухонний гарнітур. Простий такий. У нас вже є, похоже, тільки от такі каферки нам дали. І е, дві шуфлядки.
Переходимо в більш гостинну. Ось такі три крісла. Це більше йде на, на двір. Далі дуже миле крісло в виді мішки. О, я зацінила на оце крісло. Далі такий звичайний диван фіолетовий. Такий пуфик. Білий пуфик простенький. Ну і такий пуфик. Далі. З фонариків нам дали такі. Я розкладу, ви роздивляйтесь. Ну, типу, вот такі всякі підсвітки різні. Я ними рідко користуюсь, тому не дуже е, е, люблю якісь підсвітки. Растіння звичайні. Е, тут нам дали якісь ящики. Ну і поштовий ящик. Для тварин нічого. Для і... Тут, типа, іграшки нам дали тільки вот такі дуже гарні естетичні е, палички і от така ігрушка або подушка. І тут, там, де перегородки, нічого. Тут нам дали великий е, прожектор. Забула, як це називає. Вибачаюсь. Ну, типа такий. Е, різні диски. От ще якісь ігрові автомати, телевізор. Дальше, от тут, де постери, нічого, канцелярії нам нічого не дали. А, тут нам дали якісь отакі штуки, не знаю, у мене тут теж нічого. Там, де у нас машинка, типу монетниця. Тут нам теж нічого не дали. На дворі нам дали люк, е, мусорне ведро. Вот, ну, вот мусор, труби різні. Тут теж мусорний, типу той, і газетки різні. А в деревах нічого, тут нам теж нічого не дали. Тут теж. Ну і тут теж нічого нам не дали. І ні, оцей фонар нам дали. І все. На цьому закінчено. Ну, а всім пока-пока. Дякую за перегляд. Чекайте обустройство цього домика.